Жителі Нікополя готуються до опалювального сезону. У місті немає централізованого теплопостачання. Замість нього, каже секретар міськради Іван Базилюк, у багатоповерхівках та об'єктах інфраструктури є власні котельні. Анатолій живе у багатоповерховому будинку. Пригадує, аби зігрітися минулої зими, одягав декілька речей.
Ну, от пенсія в мене невелика, а опалення електричне. Ми не знаємо, як ми будемо зимувати, чи нам хватить наших пенсій заплатити за електрику. На цю зиму ми ще придбали електричні простині. Вони беруть вроді менше електроенергії, і тим паче хоча б в кроваті буде тепло, спати хоч.
Приготувався чоловік і до можливих відключень світла. Придбав павербанки, ліхтар на сонячній батареї. Є й запаси консерв, аби продукти не псувалися у холодильнику під час блекаутів. До зими готується і Галина. Жінка живе у приватному секторі. Її будинок декілька разів потрапляв під обстріли російських військових. Каже, котел працює від електрики, тож минулої зими у будинку було часто холодно.
Ну, якось так обходилися, одівались тепло, коли воду в бутилки нагрівали, обкладалися.
Галина каже, якщо будуть проблеми із опаленням, доведеться ставити дров'яну буржуйку. На випадок відключень світла придбала генератор та ліхтарики. Також є запаси продуктів, ліків та свічок. Жінка побоюється, що можуть виникнути проблеми з водопостачанням, тому зробила запаси питної та технічної води. Секретар Нікопольської міськради Іван Базилюк каже, у школах опалюватимуть лише вчительські, адже діти вчаться дистанційно.
У нас заклади медицини, вони у нас є котельні, у нас є котельні твердотопливні, також в закладах медицини. Ми підготували генератори на той випадок, коли там не буде світла. Ми до початку опалювального сезону будемо, я вважаю, на 100% готові розпочинати опалення.
Іван Базилюк каже, зараз комунальне підприємство закуповує ліміти газу, аби котельні мали запас для роботи. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.